Музейна кімната «Світлиця» була створена завдяки співпраці працівників будинку культури, їх родин та небайдужих жителів села. Відкрита музейна кімната була десятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Однак історія її торкається минулих століть життя наших земляків, їх праці та їх побуту.
Чому світлиця? Тому що світлицею раніше називали кімнату для зустрічі дорогих гостей, а ще тому, що в ній ми проводимо майстер-класи з виготовлення свічок з вощини, в які вкладаємо світло надії, кохання та віри. В колекції кімнати ми маємо вишиті рушники, національні костюми, віночки, хустки, ручний ткацький верстат, скрині, вишиті картини, плетені кошики, знаряддя праці, старовинний побут і інші обрядові атрибути. Вдалим доповненням до родинних старожитностей стали вироби свічок з вощини, які наші відвідувачі можуть зробити власноруч. Поєднуючи традиції з сучасністю, музейна кімната «Світлиця українського побуту» вражає своїм багатством і різноманіттям рукотворної краси. Наша музейна кімната має три локації – двір, кімнату українського побуту та кімнату майстер-класів. Радо запрошуємо вас відвідати нашу світлицю, де оживають музейні персонажі.